Доброго дня, шановні слухачі! Ви слухаєте профорієнтаційну хвилю майбутнього на радіостудії «Червона калина». З вами у студії ведуча Ірина Шекета. Усім учням, батькам і всім, хто стоїть на порозі важливого вибору, присвячується ця передача. Хочете здобути сучасну освіту, яка відкриває двері у світ професійного успіху? Мрієте про фах, який не тільки престижний, а й потрібний в Україні саме сьогодні? Ми раді повідомити, що комунальний заклад Міжгірський професійний коледж Закарпатської обласної ради оголошує набір здобувачів освіти на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Пропонуємо вам широкий вибір спеціальностей. На базі дев'ятих класів базова середня освіта, термін навчання – три роки. Обирай серед затребуваних професій. Слюсар-електрик з ремонту електроустаткування, електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, кухар-офіціант, швачка-вишивальник, муляр-штукатур, лицювальник-плиточник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, рихтувальник кузовів. Всі спеціальності відкриті як для дівчат, так і для хлопців, групи по двадцять п'ять осіб. На базі одинадцяти класів повна загальна середня освіта, термін навчання півтори роки. Лісник єгер – п'ятнадцять осіб, майстер готельного обслуговування, агент з організації туризму – двадцять п'ять осіб. Також на контрактній основі проводиться тривалий трьохмісячний курс за спеціальністю лісник – п'ятнадцять осіб. Що потрібно для вступу? Заява на ім'я директора подається особисто, оригінал документу про освіту, медична довідка формата нуль вісімдесят шість У, шість фотокарток три на чотири сантиметри, копія паспорта два екземпляри, копія ідентифікаційного коду теж два екземпляри. Переваги навчання: безкоштовне навчання, денна форма, без національного мультипредметного тесту, стипендія, безкоштовне проживання в гуртожитку. Це твоя можливість здобути фах, який забезпечить тобі стабільне майбутнє, повагу у суспільстві й шанс реалізувати себе. Телефонуй просто зараз нуль шістдесят вісім сорок дев'ять тридцять чотири сорок дев'ять дев'ять. Адреса нашого закладу – селище Міжгір'я, вулиця Шевченка, вісімнадцять. Знайди себе. Професія – це не просто робота, це стиль життя. Обери свій разом з нами. Наш навчальний заклад – навчайся, зростай, досягай.